Україна шукає голову антикорупційного бюро. Від кандидатів вимагають наявність вищої юридичної освіти, 10-річного стажу роботи в галузі права та досвід роботи на керівних посадах щонайменше 5 років. Кандидатів обіцяють підбирати ретельно і прозоро, а засідання конкурсної комісії навіть транслюють на сайті президента. Однак вже не обійшлося без конфліктів. Обіймати ключову антикорупційну посаду країни дозволили іноземцям. Щоправда, у разі призначення вони мають отримати українське громадянство. Та не дивлячись на невдоволення цим частини членів комісії, норму скасовувати не стали. Чи стане антикорупційне бюро панацеєю від корупції, з'ясовували наші журналісти.
Склад комісії експерти оцінюють схвально. Це має стати гарантією прозорих виборів голови бюро.
Історії життя і кришталева репутація членів комісії, ну, принаймні більшої з них частини, гарантує чесний і прозорий конкурс на керівника бюро. Тому я закликаю всіх, хто підпадає під кваліфікаційні вимоги і має амбіцію очолити ключовий антикорупційний орган, подавати свої документи.
Серед вимог до очільника бюро – вища юридична освіта, 10 років роботи у галузі права та стаж на керівних посадах не менше 5 років. І жодних зв'язків з політичними партіями. Взяти участь в конкурсі може будь-яка особа, яка відповідає критеріям, виписаним в оголошенні. Визнають свої помилки і депутати. Обіцяють виправитися і внести зміни протягом кількох тижнів до закінчення конкурсу.
Що ми не зробили? Перше, ми не заборонили брати в бюро людей, які вже відповідали за боротьбу з корупцією в Україні, а по факту її очолювали. Друге, ми не встановили високі зарплати і начальнику бюро, і слідчим бюро. Вони мають бути високими. Це буде дуже вигідно мати високооплачуваних слідчих, які потім будуть повертати мільярди доларів Україні.
Штат антикорупційного бюро буде сформовано після призначення голови. Повноцінний старт обіцяють не раніше, ніж за 3 місяці.